На місці події працюють слідчі. Ми будемо тримати вас у курсі цієї справи по мірі надходження нової інформації.
Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. На війні, як на війні, виграє найкращий. Забери або віддай, думати нема що. Вороги не сплять, вороги чекають. Зброя інтелект, перший починає. Хто бажає над усе, той перемагає. Балакати про Бога часу вже немає. Вирішальний крок, істини ніхто не знає. Вже натиснув плей, істини ніхто не знає. Був конкурент і його не стало. Відібрав усе, але то замало. Підкорив усе світ і що далі? Час невблаганний, час невблаганний. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Так чи інак, так чи інак, на годиннику 00 набирає номер. Кулемети є, так ящики патронів. На нього чекають, на нього полюють, але він не жертва, вмикає реп джаз дують. Під'їжджає тачка, керування з пульту, натискає кнопку, ворогів немає. Гарна робота, усі відпочивають. Хтось у барі замовляє, когось випивають. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх, це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Так чи інак.